Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Королівські повітряні сили Таїланду офіційно замовили новітній багатоцільовий літак-заправник A330 MRTT+, ставши першою країною у світі, яка отримає цю модель. У корпорації Airbus зазначають, що це рішення відкриває для Бангкока доступ до передових технологій повітряної дозаправки, яких раніше в арсеналі тайських військових не було. A330 MRTT+ розроблений на основі цивільного лайнера A330-800 з лінійки A330 Neo і поєднує інновації нового покоління з перевіреними технічними рішеннями, що вже використовувалися у попередніх модифікаціях. Літак обладнаний сучасними двигунами Rolls-Royce Trent 7000, які забезпечують зниження витрат палива приблизно на 8% та дозволяють збільшити максимальну злітну масу майже на 9 тонн у порівнянні з попередньою версією. Машина матиме універсальну систему дозаправки як за допомогою штанги, так і через шланг із гальмівним пристроєм. Окрім цього, A330 MRTT+ може виконувати широкий спектр завдань від стратегічних перевезень і медичної евакуації до перевезення військового персоналу і обладнання. Кабіна літака може бути адаптована під різні сценарії, що робить його гнучким інструментом для різних типів місій. Переобладнання базового лайнера під військові потреби відбудеться у спеціалізованому центрі Airbus у Хетафе, Іспанія. У 2026 році передача першої машини замовнику запланована на 2029 рік. За словами представників компанії, інтеграція A330 MRTT+ дозволить Таїланду значно розширити операційні можливості своїх повітряних сил і стати частиною міжнародного клубу користувачів цього типу літаків. Варто зазначити, що нині у світі вже 11 клієнтів замовили загалом 85 літаків A330 MRTT. Нова версія A330 MRTT+ зберігає 95% конструктивної спільності зі звичайним A330 MRTT, що мінімізує витрати на підготовку екіпажу та технічне обслуговування, а також забезпечує доступ до глобальної сервісної мережі Airbus. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.